Сьогодні в мене день заготовок їжі. Аби менше витрачати часу на цю їжу, я вже втомилась думати, що їсти. Що в меню? Розморожується риба, яку я потім запечу, і море овочів, які треба трішки врятувати, бо вони такі вже підгулявші. Я це все хочу запекти, розфасувати в лоточки і мати спокій. Ставлю воду з сіллю для брокколі, хочу зварити. Тут в мене буряк, йому тут забагато місця, хочу його перемістити в меншу манярочку. Дуже люблю варений буряк, просто топ. А, не влазить. Влізло. Чищу морквинку. Let it snow, let it snow, let it snow. Яка погодка сьогодні у Львові? Кабачки ви наступні. Застеляю пергамент. Прямо на пергамент. Блін, забула зняти. Ще раз. Оливкова олія. Прийшов час броколі. Варю броколі десь 5-6 хвилинок. Тут буде броколі. Додала чорний перець і ще мені подобається додавати лимон. Тут будуть запечені овочі, броколі і буряк.